Вітаю, любі діти! Сьогодні у нас з вами урок математики, і ми будемо читати вирази на множення, запам'ятовувати назви чисел при множенні, а також повторимо переставний закон дії множення. Давайте запам'ятаємо назви чисел при множенні. Наприклад, 3 помножити на 4 дорівнює 12, де число 3 – це перший множник, число 4 – це другий множник, а добуток – це результат, число 12. Від перестановки множників добуток не змінюється. Це основне правило, яке відповідає переставному закону дії множення. На прикладі даному, який ми зараз бачимо на екрані, ми можемо сказати, що дійсно від перестановки множників добуток не змінюється. Наприклад, ліворуч ми бачимо квадратики різного кольору. В першому стовпці в нас 3 кубики, в другому стовпці також 3 кубики. І таких стовпців в нас всього 4. Отже, 3 кубики помножити на 4 стовпці, бо вони повторюються, ці 3 кубики 4 рази, отримаємо добуток 12. Якщо ми перевернемо малюнок, в нас буде 3 стовпці по 4 кубики в кожному. І таким чином ми інакше можемо записати приклад. Це 4 помножити на 3. І також отримаємо цей добуток, це 12. Тобто від перестановки множників добуток не змінюється. Давайте виконаємо наступне завдання у наших зошитах. Необхідно, так би мовити, сплести мереживо на дію додавання і потім замінити її на дію множення. 4 додати 4 і додавати стільки разів, щоб отримати 40. Скільки разів необхідно додавати 4? Давайте перевіримо. Дійсно, число 4 додається 10 разів. І таким чином ми отримаємо результат 40. Наступне завдання опрацюйте, будь ласка, усно, не записуючи у зошиті. Не виконуючи обчислень, дайте відповіді на наступні питання. Перше питання. У якій купці більше купюр? Друге питання. У якій купці купюри дорожчі?
І третє питання. У якій купці більше грошей? Аби відповісти на всі ці питання, необхідно уважно подивитись на купюри, які подані в нас у завданні, і порахувати їх за необхідністю. Не обчислюючи письмово, давайте спробуємо визначити, який із добутків найбільший, а який найменший. Трошки відпочинемо і виконаємо фізкульт-хвилинку для очей. Слідкуйте за сніжинкою. Ну що ж, після відпочинку давайте продовжимо. Дивлячись на наступне завдання, ми бачимо, що в нас є 4 трикутника. Скільки сторін у трикутника? А скільки сторін у всіх трикутників? Запишіть, будь ласка, розв'язання додаванням і множенням. Давайте перевіримо себе. Тобто в нас у одного трикутника 3 сторони, а трикутників в нас всього було 4. Отже, ми 3 сторони додаємо 4 рази. 3 додати 3 додати 3 додати 3, отримаємо результат. Це 12. А якщо ми замінимо цю дію на множення, тоді в нас вийде 3 помножити на 4.
І наостанок ми бачимо дві купки купюр. Обчисліть, будь ласка, кількість грошей у кожній купці додаванням і множенням. Давайте перевіримо себе. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш урок. Дякую за увагу!